Загиблих воїнів тридцять третьої окремої механізованої бригади вшанували в Ужгороді. Зібралися рідні полеглих героїв, аби вшанувати пам'ять та отримати посмертні відзнаки командира військової частини.
Це така відзнака створена у нас на рівні бригади родинам загиблих. І так само наголосити, що їхній подвиг проведений недаремно. Ми і далі продовжуємо боротьбу і все робимо для того, щоб великі ідеали, за які вони загинули, вони не пропали марно. І надальше продовжувалась відповідна боротьба за наше світле майбутнє незалежності, незалежної України.
Вручили одинадцять нагород рідним загиблих військовослужбовців, ордени полеглого воїна та прапори із символікою бригади. Такі нагороди бригада організовує не вперше.
Власне, захід такий вже проводиться, це третій захід. І ця нагорода запроваджена була після того, як наша бригада виконувала завдання на Роботинському напрямку, коли були понесені втрати. Бригада, ця відзнака є бригадною, не державною, і, власне, командування, і самі побратими, ізначально, коли це була робота проваджена, вони самі скидалися на початку коштами і закуповували ці нагороди, які так само самі на бригаді створювалися макети і проводилось подальше виготовлення цих нагород. Тому це, власне, нагорода і шана від побратимів і командування бригади рідним, про яких ми не забуваємо і з якими далі продовжуємо вести діалог.
Зібралися насамперед тому, щоб ушанувати полеглих військових та підтримати їхні родини.
Ми мусимо пам'ятати про ті подвиги, які наші воїни кожен день здійснюють для того, щоб ми могли далі жити у вільній Україні. І в тому числі мусимо вшановувати сім'ї цих воїнів, які залишились без найціннішого в цьому житті, без своїх синів, братів, чоловіків. І хоча б таким чином мусимо вшановувати.
Із поміж посмертно нагороджених Володимир Захарченко. Відзнаку отримала дружина.
Захарченко Володимир Сергійович пішов десятого февраля двадцять третього року. І двадцять третього десятого двадцять третього рахувався безвісті зниклий. На даний момент двадцятого десятого двадцять третього рахується загиблий. Сразу вони були у сто двадцять четвертій, а потім він сам пішов у тридцять третій, бо він хотів стояти гідно за Україну.
Пані Любов отримала відзнаку за сина.
Тимохін Іван Андрійович при виконанні бойового завдання в Часів Яр. двадцять четвертого другого жовтня. Самий хороший, самий лучший. Такого сина треба ще. Кожній мамі я бажаю такого мати сина, як у мене. Він самий лучший був.
І для військових, і для родин важливою є духовна підтримка, яку надають, зокрема, і капелани. Отець Микола служить капеланом у тридцять третій бригаді вже третій рік.
А для родин воно є важливо, тому що ми їх підтримуємо, ми за них не забуваємо. Бо деколи так виходить, на жаль, що ми всі звикаємо до війни, ми звикаємо до тих смертей, особливо тих, яких вона не стосується, так, хто може собі спокійно гуляти по місту. Але насправді є такі сім'ї, котрі дуже страждають, котрі є самотні. І є важливо, що ми, допустимо, наша військова частина, наші побратими, наші хлопці не забувають за тих, за своїх друзів, з ким вони там прожили найкращі часи, можна сказати, братерські, які лише можна зустріти, то вони зустрічаються на війні. І це є дуже важливо відвідувати наші родини, давати їм нагороди від військової частини. І не тільки нагороди, але й на майбутньому приходити, просто поспілкуватися там, чи на каву, на чай. І ми плануємо це робити завжди, підтримувати і будемо підтримувати наші родини.
Крім вручення посмертних нагород, військові спілкувалися з родичами загиблих щодо невирішених питань, а також обмінювалися спогадами про тих, хто навіки в строю. Адже вони живуть, доки про них пам'ятають.